Всім доброго здоров'я. Очередний відос зі збирання. Так, на збиранні у нас це не наша ділянка. Сьогодні виїхали, косимо Саксон, Еліта Селект, Дніпропетровщина, Софіївський район, зараз Криворожський. Тут у нас попередник пшениця. Прискали, по-моєму, грам 40 Гранстара. Ну, поле чистеньке, питань немає. От, но засуха внесла свої корективи. Там ми всього тут 8 гектарів. Ну, ми вже 2 гектара трошки далі отсюда. 2 гектара скосили, то там він геть нічого не показав. Ну, там попередник був соняшник. То я, в принципі, не включався, бо, ну, не було що навіть показати. Там, якщо ми з 2 гектарів кілограм 150-200 накосили, то і добре. От. Зараз ось уже, як бачите, вікошко появилося. Це ми обкосили края, три круга. Зайшов я на четвертий круг. От. Ну, на камеру зараз не видно, щось у мене одна камера почала видьоргуватися, десь контакт відходить. На камеру зараз не видно в бункері. Потрібно розвернутися. От. Ну, що сипе, небагато, але що сипе. Але як на попередник ще, ну, що тут була пшеничка, ну, попередник, то я бачу, що слабенько. Могло бути і краще на цей рік, тому що коси, ну, збирали ми вже по зерновим, то, ну, тона 100 дає. Ну, тут я бачу, що тони немає, це 100%. Ну, машина приїхала, він буде здавати, власник буде здавати його, важить. Я попитаюся позвонити, спросити, що ж він таки зібрав. Так, зараз розвернусь. От, покажу вам, що в бункері. О, до речі, ось вже можна і зараз глянути, що в бункері. Ну, щось сипеться. От, блін.
Щось сипеться, так. Геть одною рукою неудобно. Зайдемо зараз з цієї сторони. І покажу, що корзинка присутня, маленька, ну, але вона є. Не знаю, видно вам, не видно. Та повинно бути видно. От і отак у нас ось це все діло происходит на камері. Це наші настройки, якщо видно. Трошки вітру збавив, бо вилітає. От. Так що урожайність напишу в коментах. Слава Україні! Героям слава!